Це дуже цікавий experience, який, мабуть, не зрозуміють люди, які їдять м'ясо, рибу якби все життя. Mental shift, якась ментальна трансформація.
Кури, дякуємо.
Я не хочу в себе енергію смерті. І нігті, якби у мене супер чудові, волосся. Ні, офігенно, у мене офігенні нігті, типу. Ну, у тебе реально 80% відрізається. Нормально можу змінювати думку, тому що я знаю цінність і того, і тепер знаю цінність і від цього. Насправді я хотів би ще якось більше бути вдячним цим перепілкам і курам.
Паша, який ти фрукт і чому?
Банан. Без коментарів. Головне не жити на автопілоті. Друзі, повірте, сучасний світ не хоче нас здоровими.
Всім привіт! Вітаємо вас на подкасті про вегетаріанство українською. Кожного тижня ми запрошуємо нового гостя, щоб розпитати їх, чому і як вони перейшли на вегетаріанство, як це в житті їм допомагає. І сьогодні у нас в гостях космічний, енергійний, цікавий Паша Целуйко. Паша, привіт!
Привіт-привіт! Дякую слухачам.
Дякую тобі за те, що ти прийшов. Я трішки представлю Пашу. Паша – CEO і фаундер агенції Merge і Merge Academy, а також хост і автор подкасту CEO сучасності, дуже цікавого, глибокого такого подкасту, де він запрошує фаундерів українських бізнесів. І мене дуже зацікавило твій вайб, така енергія. Я на тебе підписалася, пошукала CEO сучасності, почала тебе слухати. Я на той час теж була CEO, тема для мене була дуже актуальна. І пізніше я зрозуміла, що ти веган. І сьогодні класно, що ти погодився прийти, щоб розказати про цю сторону твого життя і як воно допомагає тобі бути працездатним, досягати результатів. Так що в мене таке питання, Паша, чому ти погодився прийти? Пише тобі якась незнайома чудачка в Інстаграм, каже, приходь на подкаст про веганство.
Да, насправді я задоволений тим, що взагалі розвивається інформаційна бульбашка в цій темі, і я насправді хочу в цьому також взяти участь.
Угу. А розкажи про свій досвід. Як давно ти вже м'ясо не їв?
Можу трохи почати з того, з чого взагалі це почалось. Для мене, по-перше, вегетаріанство було саме експериментом. Я спочатку просто перестав їсти м'ясо, бо десь почув на Ютубі, що може більше енергії стати, тому що менше на переробку організмом витрачається енергії. І мені стало цікаво спробувати. Я десь, може, 3 місяці не вживав м'яса, і оці 3 місяці, а вже ж Марія почала така, знаєш, mental shift, якась ментальна трансформація.
Ти на м'ясо починаєш дивитись як на трупи, і тобі тупо не хочеться їх їсти. Я це саме спробував для продуктивності, і потім воно дуже стекалося, коротше, підходяще для мого взагалі такого, може, езотеричного мислення, такого spiritual. Я не хочу в себе енергію смерті вбирати. Ось це, в принципі, те, що мене з вегетаріанства, оце мислення мене вже з вегетаріанства на веганство привело, і я був веганом 4,5 роки. Да, зараз я знову вегетаріанець, я їм тільки, ну, якби все рослини і ще рибу, яйця. Ось, це через 4,5 роки. Я можу розказати, до речі, як я почав назад їсти рибу. Хочеш?
Давай спочатку ти розкажеш, як ти 4,5 роки протримався, тому що <clears throat> я от теж їм яйця, я їм деяку молочку. Перший час я хотіла це виконати зовсім, але через 3 тижні приблизно я зрозуміла, що я не знаю, що мені їсти. Я не вмію так готувати, і я не знаю, там, як склеїти там, условно, якісь панкейки без яєць або ще щось. Мені не вистачає скілів, я не знаю цей variety of foods. А ти як 4,5 роки протримався?
Дуже цікавий point. Взагалі, це все від мислення. І веганство, насправді, воно дуже моє мислення трансформувало, чесно. По-перше, це аскетизм. Оце про те, що ти кажеш, що там без панкейків, там, ну, у тебе реально 80% відрізається. І ти залишаєш тільки те, що насправді корисно, потрібно організму, і оце супер збалансовуєш. Як я протримався? Тобто це аскетизм, дисципліна і mindfulness про те, що ти їш. Типу.
А ти їв якісь додатки, вітаміни, B12 приймав, щось таке?
Я перші 2 роки, мабуть, навіть 3, нічого не пив, окрім вітаміну D. Тобто, і магній. Я магній пив завжди для як антистрес такий. В цьому році я вже почав відчувати, що стрес, який я отримую там від бізнесу і взагалі від те, що війна відбувається, він на мене дуже фізично впливає, і я почав відчувати, що я фізично не маю стільки енергії, скільки повинен мати. Тому я почав спочатку їсти тваринні БАДи, це омегу і амінокислоти, і хондроїтин, глюкозамін. Тому що я постійно займаюся йогою, Я трохи спробую пояснити, воно трохи впливає на хрящі, як взагалі плавно там у тебе плечі, таз рухаються. І це те, що я вже з добавок почав отримувати. Якщо коротко, то я на четвертий рік почав тільки добавки їсти.
<clears throat> Цікаво. І от про повернення до риби, до яєць, як твій організм на це реагував? Як ментальне тіло, тобто там, може, ти ж медитації теж практикуєш, чи це мало якийсь вплив, чи ні?
Багато помітив цікавих змін. По-перше, для слухачів я скажу, що я задоволений тим, що я open-minded людина, і я до себе відношусь з науковим підходом. І я дуже гарно слухаю своє тіло, що воно взагалі просить. Тобто живу, вивчаюсь і сам до себе прислуховуюсь, і я дуже насправді нормально можу змінювати думку, тому що я знаю цінність і того, і тепер знаю цінність і від цього. І ментально, Маша, це дуже цікавий experience, який, мабуть, не зрозуміють люди, які їдять м'ясо, рибу якби все життя. Я відчуваю жертвоприношення. Я ось перепеліні яйця п'ю сирі. І оце я коли їх п'ю, тобто я розумію, що це жертвоприношення в угоду моєму тілу, моєму здоров'ю, щоб я увібрав там якісь мікро- макроелементи. Да? Тому, да, воно ментально трохи <laughs> воно ментально трохи мало свій слід.
Класно, ну ти таким чином якби заспокоюєш розум, там, душу, як, так, про те, що ти вдячний там світу, природі за ці яйця, які ти споживаєш, і ти їх не на автоматі там заковтнув, а використаєш для того, щоб створити щось в цьому світі корисне.
Дуже класно це підмітила. Насправді я хотів би ще якось більше бути вдячним цим перепілкам і курам.
Кури, дякуємо.
<laughs> Да, реально. Ну, я коли почав рибу їсти, у мене насправді ось теж була така думка, що мені треба, ось я беру, і мені треба от тепер щось віддати назад. Я ось ще думаю, що це може бути. Навіть якщо я там з'їв рибу там, і пішов, наприклад, там, задонатив 50 гривень на якийсь збір. Там, це вже для мене, ну, то, що ти взяв і віддав. Тобто це для мене така езотерична.
Як ти сказав, що ти відмовився від тваринних продуктів, щоб продуктивність підняти? Як в результаті це вийшло?
Да.
А ось, чесно, я скажу, блін, обід, він взагалі веганський повинен бути у всіх, мені здається. Щоб ти не відчував тяжкість. Ось, я тепер, коли рибу там їм, то мені насправді більше всього заходить якось зранку. Ти якось відчуваєш більш легкість від веганської їжі, да, і воно тебе не тригерить, типу, що хочеться полежати там або якось попрокрастинірувати, поленитись. Це по-перше, то, що ти легкість відчуваєш. По-друге, люди можуть відчувати, що вони можуть більше хотіти їсти, і насправді 80% цього – це залежність від поганої їжі, там, від супержирної, там, або від чогось солоденького, або чогось смаженого. Да? Насправді, якщо ти будеш нормально збалансовано харчуватись, то у тебе не буде такого відчуття голоду. Я завжди їм за розкладом, у мене відчуття голоду не було. Воно було на початку, коли я був дураком, що я думав, блін, о, Маша, це теж цікаво. Я коли почав веганити, я думав, все, это теперь надо есть гречку не з м'ясом, а просто гречку. І я думав, типу, ну нормально буде. Ні, треба балансувати їжу, ну тобто оця дисципліна і усвідомленість, вона дуже впливає на то взагалі, як це все пройде.
А як ти встигаєш готувати? Ну, наприклад, якщо це гречка і ще якась котлетка з сочевиці, її ж приготувати треба. У тебе мільйон справ, ти навіть поїсти не знаю, як встигаєш. Як ти готуєш, де ти береш їжу?
Я, до речі, більше люблю сам робити їжу, ніж замовляти. Тому що коли ти замовляєш малі порції, ти не знаєш, хто її приготував, які там продукти, ти не знаєш. Я люблю купити якісні продукти, і для мене там готування собі – це інвестиція в себе, по-перше. Тобто ти реально знаєш, скільки, що ти там поклав. По-друге, це якась медитація. Ось коли мені жінка моя готувала, вона зараз поїхала від мене, але, <laughs> коротше, я не викупав. Я не викупав, як можна готувати. А тепер я викупаю, що це медитація дуже топова. Це реально перемикається мозок у тебе. Ти коли там ріжеш щось або вариш, у тебе мозок про бізнес не думає. Оце дуже офігенно. Оце прям, якщо там ранок або обід, я готую собі те, що займає півгодини. Рис, там якісь фалафелі, там тофу-сендвіч, там, або нут я можу замочити на ніч і зранку почати його там варити, зробити собі салат там з нутом.
От, але, да, аскетична їжа, типу, навіть коли ти веган і ти заходиш в супермаркет, ти йдеш, типу, в три відділи і все, ти виходиш. Типу, може, задоволення ти отримуєш менше від їжі, да, ніж інші люди, але від того і залежність зменшується, і від того у тебе більш ясне мислення. Якщо хочеться себе побалувати, то я дуже люблю ходити в веганські заклади і їсти щось більш складне, чим те, що я собі приготував, типу якісь веганські десертики, як ти кажеш, там панкейк, якусь прикольну котлетку, то це в закладах, да, іноді. Ну, типу, раз на тиждень я люблю таке, щоб в насолоду, да, щось поїсти. Тому...
Вау! Ну просто безмежний респект, бо, виявляється, ти ще й готувати вмієш, і знаєш слово нут і такі речі ще й сам собі готуєш. Звісно, що це інша енергія, коли ти сам приготував, ти сам туди поклав те, що ти любиш. Я останнім часом теж, мені найсмачніша їжа – це вдома. Паша, ось у нас вже п'ятий епізод, ми розмовляємо з вегетаріанцями і розуміємо, що всі дуже різні, різні причини переходу, по-різному люди відчувають, чому їм це потрібно. І тим не менш, у мене є така ідея, що щось об'єднує вегетаріанців. Як ти думаєш, що це? Можливо, в тебе був досвід спілкування з таким більшим, широким колом вегетаріанців. Які вони? Є щось спільного?
Слухай, я думаю, що це люди, які направляють енергію на саморозвиток і на самовивчення, якось на самопізнання, на шляху самопізнання. Мені здається, що це найбільш об'єднане.
Дійсно, це просто лейтмотив, мені здається, у всіх. Ти прислухаєшся до свого тіла, ага, там щось осіло, це мені не підходить. Мої улюблені сирники, які мама готувала з дитинства, насправді не такі вже і класні. І з часом ти починаєш бути більш уважним і до інших аспектів свого життя. І про інформацію, про стосунки, про роботу, яка тобі може шкодить насправді, може ти можеш це поміняти. Я думаю, що це реально такий, знаєш, шлях до більшої якості життя, як на мене.
Я ще трохи хочу додати про стрес-менеджмент взагалі. Це неймовірно важливо в сьогоденні. І я відчув ось за минулі 2 роки, наскільки стрес на мене впливає фізично, і що треба постійно займатися не тільки харчуванням, а й фізичною і психологічною підтримкою. Да, щоб, ну, це знаєш, я комплексно працюю, тому що я в бізнесі, і мені 100% треба завжди бути в енергії і в свідомому, тверезому, такому ясному розумі.
Тобто харчування, фізичні навантаження, що ще? Можеш розказати якісь там способи, як ти це робиш?
Да, можу. <laughs> Ну ось у мене там, наприклад, стоячий стіл. Я би людям ще коротше, я от сижу, у мене стул без спинки, і, типу, це я сижу на стільці сідло. Воно як у коней сідло. Типу, люди загулять офігенно. Ти сидиш реально з рівною спиною. Наприклад, люди коли сидять на звичайних стільцях, то у них гіпотонічна сідниця, коротше. І всі думають, що треба качати жопу, щоб вона була гарна. Ні. Її треба качати, щоб вона тримала спину. <laughs> Тому да, спиною треба займатися. У мене, наприклад, я стопи постійно розкатую на таких валіках дерев'яних. І ти, коли катаєш стопу, то ти всі м'язи там розминаєш. І це супер офігенний антистрес. Наприклад, якщо в мене ось вже плавить голову, то я беру і отак складаю руки, і от цією кісточкою великого пальця я починаю давити між бров. Да, між бров, отак. І я отак якби лежусь, і отак лежусь, і отак 3 хвилинки. Ну, там треба знайти, де точка така больова. І воно знімає. Ну, можна і на підлозі, можна і так сижу, і отак. І починаю так 5 хвилин помедитувати на цю біль. І воно тебе розслабляє. Тобто це така розслабляюча точка. Потім у мене мій кабінет, коротше, цей спортзал, там і у мене є і шведська кімната, ой, і шведська стінка, і йога-коврик.
Давай такий бліц питання. Я задаю питання, ти одразу відповідаєш перше, що в голову прийде.
Давай.
Паша, що б ти їв кожен день?
Батат з тахіні.
<laughs> О, класно. Паша, який ти фрукт і чому?
Банан. Без коментарів.
<laughs> Супер класно. Так, тепер продовж прислів'я. З веганом поведешся.
Розуму наберешся.
Хочеш їсти авокадо?
Люби і заробить на нього.
<laughs> Звісно. Правильно. І таке питання. Як всіх людей перевести на вегетаріанство? Та-да-да-дам, план. Підприємницький план.
А вже ж Бог дає кожному свій шлях, і якщо вони будуть прислуховуватись до себе, то вони, я думаю, почують, що в цьому щось є.
А по-друге, я думаю, що да, залишимо, Маша, це на самосвідомість людей без примушень.
Нікого не можна примусити. Мене просто, ну, мені реально цікаво, чому вегетаріанці, вегани, які давно вже практикують, вони зазвичай про це не розказують. Ну окей, там я вегетаріанець, вони в компанії не будуть розказувати про класні бенефіти, про свої там антистрес, здоров'я, покращення, продуктивність. Вони мовчать, вони знають, що це працює, і вони на цьому сидять, але чомусь, ну, не розказують, як це класно іншим. Як ти думаєш, чому?
Інші люди, вони зашорені, у них горизонт мислення може бути звужений. Насправді, Маш, ось я подивився на Ютубі, зараз модна тема Carnivore Diet. Джордан Пітерсон там сидить, Джо Роган за неї казав. І, типу, що там їсти тільки м'ясо, коротше, тільки м'ясо їсти. У мене, типу, шок. Поняла? У мене шок, але я подивився відос чувака, який каже, що він завдяки оцій дієті, там тільки на м'ясі, він позбавився псоріаз, у нього псоріаз був 70% тіла. І він отак за 2 місяці, типу, від нього позбавився на цій дієті. І я насправді думаю, типу, а нехай люди все пробують. Це самопізнання, знаєш. Може навіть якщо люди там закриті до веганства, добре, там підіть там, спробуйте що ще. Головне не жити на автопілоті. Тому що коли у тебе зашорений горизонт мислення, то ти якби думаєш, а зі мною так все супер, якби. Я знаю, що харчування майбутнього, воно буде ще більш неякісне, ніж сьогодні. І якщо люди, вони будуть продовжувати закривати очі на те, що вони їдять, то навіть неважливо, там це вегетаріанство чи навпаки там тільки м'ясоїдство, типу, головне, ну, свідомо підходити до того, що лежить у тебе в тарілці. Маш, ось цікаво ще, що існує міф, знаєш, що там, типу, на веганстві може запах тіла змінитись. Ось я коли почав рибу їсти, я тобі тупо відповідаю, міняється запах, ну, ти починаєш більше якось вонять. <laughs> Смак в роті просто. Оце мені тупо дуже набридає через рибу, що у тебе постійно рибний смак в роті, коротше. З твого шлунку йде цей запах в рот, типу.
Я теж, до речі, відчула, що перестала їсти м'ясо і рибу, в мене стало менше потовідділення, я реально менше стала, якби, так, пахнути погано. І багато людей вони переживають, якщо ти будеш їсти квасолю, нут, там, сочевицю, то це газообразування, і ти навпаки, вони переживають, що вони будуть погано пахнути. Що на це скажуть вегетаріанці?
Мені здається, що не впливає, типу, що одинаково.
Я впевнена, що не впливає. Тобто шлунок твій, він починає, він вчиться перетравлювати такі бобові, і від них ти взагалі не пахнеш. А от якщо ти з'їсиш кусочок піци, і от люди навколо тебе з'їдять кусочок піци, от тоді ти відчуєш так.
То і нігті, якби у мене супер чудові, волосся. Ні, офігенно, у мене офігенні нігті, типу. І я не ходжу на манікюри, тобто я чесно один раз був в житті на манікюрі, мені зробили гірше, ніж я сам собі стригу за 5 хвилин. Волосся у мене теж чудове, тому то, що веганство там може впливати на нігті, на волосся, ну, я на собі цього взагалі не помітив. Зуби теж у мене за 5 років не боліли. Тобто оце такі міфи, які існують, які я сам на собі перевірив.
Скажи ще, як щодо м'язової маси? Ти там качаєшся, мені так здається, що в тебе доволі таки збите тіло.
<laughs> Я більше ваги <laughs> набирав на веганстві, ніж зараз, коли їм рибу і яйця. Маш, я не знаю, як це працює. Насправді, ось я вже 2 місяці їм рибу і півроку їм яйця. Це найважчий час для набору ваги для мене, якщо чесно. На набір ваги впливає більше стрес, рівень тестостерону, сон. Те, що калорії там важче отримати на веганстві, мабуть, так. Найбільшу свою вагу я мав на веганстві, насправді. <laughs> Я ж до цього ще був м'ясоїдом, Маш, якби все життя, до 18 років. Я завжди був худим, насправді ще худішим. Ну так, може буде цікаво слухачам. Я 183 ростом, вага десь у мене 72 кілограми, і я намагаюся їсти 2,5 тисячі калорій. І 2,5 тисячі калорій потрібно, щоб не втрачати вагу. Тобто це не для набору. Набір – це ще більше. А вже ж, Маш, я не знаю, наскільки у тебе там ще підіймалася ця тема чи ні. Важливо чистити ЖКТ там від паразитів, грибків, і буде більш краще засвоюватись. Ось я після такої чистки, я навіть всі БАДи, я відчуваю, як на мене працюють ці БАДи, там я їжовік п'ю, або магній, або там ще, або там амінокислоти, хондроїтин, глюкозамін. Я все відчуваю, тому що воно всасується краще.
Дуже класна тема. До речі, попередній гість Саша розказував, як робити пракшалану. Це йогівська практика по очищенню ЖКТ з усіх боків. Тобто ти повністю по всій довжині його очищуєш.
Круто.
Паша, дякую тобі дуже за участь сьогодні, за те, що ти поділився своїм надзвичайним досвідом, про внутрішній світ свій трошки привідкрив, Ми дізналися про тебе не тільки про підприємця молодого, перспективного, але й про таку більш духовну твою частину, уважну до себе. Дякую за це, за твою щирість.
Да, Маш, дякую, що запросила, було приємно.
Дякую. Скажи, будь ласка, що би ти побажав, що би ти хотів сказати, можливо, щось, якийсь анонс зробити для всіх людей, які нас слухають.
Друзі, повірте, сучасний світ не хоче нас здоровими, тому це відповідальність кожного.
Дякую, дякую дуже, Паша. Всім, друзі, всім успіхів. Бажаю вам рухатись вперед дуже швидкими темпами, не боятися і пробувати нове. Дякую.
Всім дякую.
До речі, хотіла розказати такий факт цікавий. <clears throat> Ти знаєш, що є сайт пошуку роботи Vegan Jobs називається. Там люди, вегани, можуть постити вакансії і шукати собі в компанію. Тобто ти як фаундер компанії веган можеш собі знайти там співробітників.